Так, вибачайте. А... <coughs> Подарок, типа, я хочу зробити таку коробочку, де Happy Birthday, солодощі в середньому тисяча гривень. Як вам? Дуже надіюсь, що раніше времени не побачив це відео мій е, друг, до кого я їду на день народження. Тому що, ну що, це буде для нього спойлер. Так що, Тимофій, якщо ти дивишся це відео, bye-bye. Я лежу тут, дивлюся YouTube. І зараз, возможно, піду здавати або з вени, або з пальця. <laughs> Тому так, включусь до вас о, найшвидшими новинами, що я буду робити. Кукусики. Так, зараз треба обміняти чехол, бачите, я його трошки попачкала. Попачкала повсюду. Чехол треба міняти. Зараз буду про це порядок, чистити зубки, вмиватися. Ну, це саме ви вже прекрасно говорите, не знаєте. Тому вам це буде все не цікаво. А потім підготувати сніданок. Так, зараз будемо думати, що все їсти буду готувати. Тут, звісно, порядок у нас, бо ми зараз переїжджаємо, коротше, не звертати увагу. Тут все збори, все таке. О, в понеділок, вторник ми переїжджаємо вже. Так, зараз що у нас буде? Вершки обов'язково. До кави та й до всього вершки треба. О, сир. Без сира нікуди. Що нам ще треба? М-м-м. Що я буду сьогодні? Яйця, хліб. Хліб. М, А ми будемо просто хліб буде у нас. е, Буде хліб, гряночки з сиром і чаєм. Або кавою. Бо ні, з чаєм лучше, да. Бо сьогодні ж настроєння їсти ситно не то. Так, всім hello, уже я іду в ванну собі. Е, я, це не лівчик, не подумайте, то топик. Бляха, двері закриті. Е, Батьки уїхали здавати п'яту кров, я не поїхала, я наняла собі оператора. Руки, бачите, ноги тут, е, ви бачите. <laughs> Насправді це просто мій бабусі, в мене бабуся працює директором магазину, та її, е, в неї є територія, її орендують там дядя, дядя Паша. <laughs> Е, і е, дядя Паша подарував мені на день народження таку прикольну штуку. Вона, типу, так їздить за тобою, твої движення, ти що воно так нажать, воно включиться. Дуже прикольна штука, зараз вам покажу. Або не буду. Ну, коротше, штука вообще кайфова. І легко знімати, наприклад, на кухню поставила собі, ходиш, робиш, воно за тобою їздить, і тобі прям так кайфово, кайфово, кайфово.
Я знімати всю свою рутину не буду вам, тому що це скучно. Я не фанат такої прям зйомки всього, тому що, ну, в ванні, мені здається, що тут знімати, нема що знімати. Чолку закурю і все буде норм. Ми зараз я собі сюди айпад принесла. Так що мені буде що поробити, як сказати. Щоб подивитися, мені буду зараз наносити свою пеночку, всі свої пілінги, шмілінги, кілінги, от прищів, зуби чистить, і все буде прекрасно. Тому зустрінемося з вами, коли я буду готувати сніданок. Так, я уже на кухні. Включу собі тепле пол, бо трошки ноги замерзли. На двадцять п'ять градусів. Ну, що то я замерзла трохи. Хто ж на кухні поле включає? Чи в коридорі? Подождите, сейчас приеду, секундочку. Бо я тут трохи запуталась з теплим полом. Ні, по логіки то має бути на кухні. По логіки я мала включити на кухні теплий пол. Як ви поняли мою логіку, що то я запуталася. Ладно, сейчас, якщо не нагріється. Отак. А, буду готувати я собі тости з сиром і маслом. Масло ще достану. Вот. О. Так. Я не знаю, де сковородка. В мойці нема сковородки, тут нема. В тумбочці, де повинні бути сковородки, її теж нема. Де сковородка? Питання. Загадка, блін. Ах. Розуміло, мене загадка. Так, де сковородка? Тут теж її немає. О, божечко. Треба, походу, дзвонити мамі, бо я справді не знаю, де сковорідка. Коротше, тато щось мене не чутно, бо вони їдуть в машині. Щас нагріємо. Воду поп'ємо. І я не знаю, що мені приготувати. Ну, я реально не представляю, де може бути сковорідка.
Воду зроблю і чай собі заодно зроблю. Якщо що, я набираю питну воду з фільтра. Тут два. Вида. Ладно, давайте приготую їжу і до вас вернуся вже в своїй кімнаті. Всім hello. Всім hello, їм печеньку. Чекаю тата. Я чотири години. Маємо зараз поїхати до... Маємо поїхати до лікаря. Гляньте моє вухо, бо щось вухо болить. Чекаю, записую так уже. Тільки минут п'ять суть вже замерзла. Ще я машину не відкриваю. Наберу ще раз телефон і запитаю. Так, сказав я. Я чого купляла в улюбленій мамі. Має зараз десь вийти. Кимось сьогодні скажіть, така прям aesthetic girl, прям. Ну, така, знаєте, така в широких штанах, таких сольних кедах. Але холодно, чесно кажучи. Пець. Так, друзі, ми вже в машину, тато прийшов, їдемо. Я п'ю водичку з надписю Елізабет. Це мені мама, мама дарувала е, е, з теми. Тільки тут прикольно написала. Е, Елі з на українській, а Ебет на англійській. Елі Бет на англійській, Елібет на англійській, а за на українській. Так що ладно. І їду, бо замерзла там щось. Ну тут пробка менша, мені здається. Хоча, ну так, тут поменше пробочка.
Так, йдемо в поліклініку Охматдит.
Може, сюди і сюди.
Охматдит. Я буду вам можливо знімати отак, тому що я бачу, що знімати, і це ж можна знімати, тому що це. Тому то знімати вам обережно.
Добрий день. Ну, долара треба.
Казали, що було його. А ну зараз, Віталій, подойде. Дивіться, ви ось там, де бачите забор, ви ось йдете по цій стежці, у вас забор буде праворуч.
Так.
Проходите міні-парковку, чуть-чуть лівіше, наверх і направо, і буде трьохповерховий будинок, хлопчик з квіточкою намальований. Отак тримають, тримаючись правої сторони, не виходячи з території, отако йдете отако туди.
Тут мені зараз туди, ага.
Ні, ви, ви зараз чуть-чуть лівіше, а потім уже правою стороною тримаєтесь.
Ага. Ага, понял.
Дякую.
Дякую.
Пише. Ну от це ж, сказали, хлопчик намальований. Ну от хлопчик ось. Центр патології. Ні, то не наше. Це не це. Астматизм. О, лор, лор, лор.
Ну,
Пішли. Вхід у відділення в бахілах. У нас є бахіл.
есть.
Да. Включусь трошки пізніше. Буду чекати.
Ну, мальчики.
Вище слово сказали, що в мене ангіна. Температури немає, не знаю, чи завтра на день народження піду. Зранку встану, гляну, як себе буду почувати, сьогодні антибіотик вип'ю. Думаю, що піду.
Сейчас мені треба.
Коротше, сказали, друзі, що в мене ангіна, їдемо додому.
Так, ми вже <laughs> замовили.
Вітаю вас. Double cheese, картопелька дванадцять, правильно, салат кетчуп, зараз даю коло секунду. Смачного, вдалого дня.
Дякую вам.
Дякую.
Будь ласка.
У вас красивая прическа.
Ти що, залицяєшся?
Красивая прическа. Я в... Так. М. Боже, трошки що слюнки потекли, друзі. М, м. У мене місяця, коли я буду монтувати, самої слюнки потечуть.
А ти монетизацію так не поставила того відео, да?
Так, ідемо в аптеку, я двері опять не закрила. Що це в мене таке? Все. Йдемо. А.
Да, йдемо, я ще включи.
Друзі, я собі взяла водичку та Наполеон маленький кусочок, а тато в аптеці стоїть. От так.
Пройшло?
Начебто так.
Так, іду з Наполеоном додому, взяла маленький кусочок, щоб не багато, щоб не страшного. Йду додому. Прохолодно, так скажу. Тато залишився в аптеці, а забирає Марку, ну, брат забрав вже лікарство. Мама замовляла, і ще замовляє ще мені. Я вже думаю, піду додому, що мені там робити нічого. Прийду трохи. <coughs> Так, дивлюся Маліту Настю, коротше.
Ось такі різні карти.
Щось мене потягнуло на дитяче, як сказати.
П'ять карт тобі і п'ять мені.
Не знаю, коротше. А, випила антибіотик тільки що. Скільки зусиль, скільки всього. Ой, ради не таблетки, дві, дві стакани води випила. З'їла трошки Наполеона, чай з вишнею, обожнюю чай вишневий. І зараз трошки полежу, приберу в кімнаті та буду думати на що день народження, йти чи не йти. Так, я вже прибирала, міняю постіль тут собі. А я взяла мамину футболку для годування. Просто лежала, я думаю, о, візьму мамину футболку. Думаю, мені буде якраз. Але, здається, так відкривається, і це для годування. Але вже вдягнула. Хай вже буде, мама дозволила. Голову мені лікар сказав не мити на день народження. Я піду, тому що ангіна в мене не сильна. І тим більше вже два <laughs> антибіотика випила. Ой, я вже вилічу за секунду. А, ну, коротше, Голову мені йде не замити, тому щось придумаю гарне на грязну голову. Друзі, вийшла трохи ввечері подихати. Такий гарний от. Нічого не видно. Все, йду назад додому. Окей, не важко. Я вже спати лягла.